Три вопроса. Первый. Когда будет ликвидирована и будет ли ликвидирована армия вымогателей, налог-, налоговая полиция? Это первый вопрос. Второй вопрос. Когда мы цивилизованно начнем проводить торги, когда у нас будут электронные торги, как во всем, во всем мире, когда мы придем к мировой практике? Это второй вопрос. И третий вопрос касается ближе Луганской области, моего округа. Будет ли проведена ревизия тендеров на две тысячи четырнадцатый год? Особенно меня интересует в области поставок оборудования для шахт. Потому что, встречаясь с директорами шахт, есть жалобы о завышении цен на пятьдесят процентов, о некачественном оборудовании, а это приводит к взрыву в шахтах, гибели наших людей. И за этим стоят, стоит семья Ефремова. И с этих денег финансируются сепаратистские действия у нас в Луганской области. Прошу, пожалуйста, ответить.
Дякую. Прошу включити мікрофон Прем'єр-міністру.
Дякую, пане народний депутат, за запитання. І так, перше, що стосується податкової міліції. Зараз у нас існує податкова міліція відповідно до вимог закону України про Податковий кодекс. Що уряд запропонував? Перше. Підготовлений проект закону про утворення Служби фінансових розслідувань. Мета прийняття цього закону полягає в тому, щоби з семи контролюючих органів, які ходять до підприємців як по свячену воду, не з тією метою, щоби помогти підприємцю, а з тією метою, щоб витягнути з підприємницької кишені гроші на хабара, зробити одну єдину службу, яка буде мати право перевірки економічних і фінансових питань діяльності підприємця. Таким чином, ми хочемо відібрати у таких установ, як Міністерство внутрішніх справ, яке має управління по боротьбі з економічною злочинністю, як у Служби безпеки України, яке має департамент по боротьбі з контррозвідувальною діяльністю в економіці. Ці, ні ці, ні інші установи не мають ніякого відношення до підприємницької діяльності. Це наплоджені структури для того, щоб брати мзду з підприємництва. Створити одну єдину державну службу фінансових розслідувань. Це той досвід, який є на Заході, це той досвід, який є в американців, який передбачає, що в першу чергу така структура займається безвиїзним наглядом.
Менше відправляти інспектора на безпосередні стосунки з платником податків. А то вони як зустрічаються, один вимагає, а другий дає або не хоче давати. А переводити виключно в безвиїзний нагляд. Виїзний нагляд тільки в тому випадку, коли у нас за даними фінансової і статистичної звітності будуть розбіжності. Сьогодні ми в стані контролювати всі розрахунки через так званий п'ятий додаток по П Д В, є інформаційна мережа. Ми в стані будемо контролювати підакцизні товари, якщо ми введемо електронну акцизну марку, і ми в стані скоротити кількість суб'єктів перевірки, які сьогодні сягають десятків, до однієї установи, яка буде називатися Служба фінансових розслідувань. Окремо щодо діяльності податкової міліції, яка сьогодні поки що існує. На моє доручення, відповідно до листа Європейської бізнес-асоціації, податкова міліція закрила сімсот кримінальних справ, метою яких було не розслідувати фінансові правопорушення, а відібрати бізнес. Чистий рекет під прикриттям державних органів. Керівник податкової міліції відчитався по конкретно кожній справі, які справи закриті. Друге. Податкова міліція повинна вести діалог з бізнесом, і я вам можу як прем'єр гарантувати, що як тільки я отримаю сигнал, що працівники податкової міліції зайшли шкодити бізнесу, будуть зразу організаційні і адміністративні рішення. Зараз податкова міліція розслідує справи бізнесмена Курченка, де сімсот мільйонів гривень уже арестовано, розслідує справи по зловживанням і по реальному розкраданню державного бюджету і недоплаті податків. Ми внесемо, до речі, шановні члени парламенту, на ваш розгляд окреме рішення. Я хочу з вами порадитись обов'язково з приводу того, що ми робимо з тими підприємцями, яких заставляли бути частиною схем сім'ї, яких заставляли фактично платити так званим площадкам, що були створені попередніми міністрами доходів і зборів і урядом, які були змушені працювати в таких умовах. Ми не виключаємо того, що нам треба буде в парламенті прийняти рішення про податковий компроміс між суб'єктами підприємницької діяльності і державою.
Хтось це називає податкова амністія, я це називаю податковий компроміс. Для того, щоб люди знали, перегорнута сторінка, вони заплатили за це, підкреслюю, заплатили державі, і їх за це ніхто не буде переслідувати. Е, ваше питання по електронним торгам. Е, хочу доповісти вам про те, що Міністерство юстиції внесло на розгляд уряду, і уряд уже погодив і прийняв відповідне розпорядження про введення системи електронних торгів по виконанню всіх судових рішень. Іншими словами, майно, яке було арештоване, майно, яке продавалося раніше тільки через п'ять фірм, і де з кожної людини забирали п'ятнадцять відсотків від вартості майна, і ще це майно за заниженими цінами реалізовувалось. Тобто ви маєте кредит, наприклад, Державна виконавча служба прийшла до вас, оцінила майно те, яке коштує тисячу гривень, п'ятсот гривень, і ще й п'ятнадцять відсотків забрала, і продається це тільки через п'ять компаній. Ця схема поломана, і зараз ми переводимо всіх на прозорі електронні торги по реалізації державного майна. Спротив неймовірний,
шістнадцять мільярдів вартість.
тому що загальний обсяг – це шістнадцять мільярдів гривень реалізації цього майна. Порахуйте, від шістнадцяти мільярдів п'ять фірм отримувало п'ятнадцять відсотків. Арифметика дуже проста. два мільярда гривень ми відібрали з кишень корупціонерів і вернули назад людям. Зрозуміло, що вони замовляють статті, замовляють телебачення. Ну, два мільярда – це два мільярда. Але ми в цьому питанні непорушні, і система електронних торгів як перший крок в Державній виконавчій службі в Міністерстві юстиції введена. Що стосується державних закупівель, ваше третє запитання. По державним закупівлям закон прийнятий, і я сподіваюся, буде завтра опублікований, тому що вже тиждень пройшов, ви проголосували. Міністерство внутрішніх справ розслідує тендера, в тому числі і тендера у вугільній галузі. І звертаюся з проханням до Генерального прокурора України, так як більшість кримінальних справ там підпадає під першу і другу категорію державних службовців, що є предметом розслідування виключно Генеральної прокуратури України. Прискорити розслідування про розкрадання державних коштів у вугільній галузі, де обсяги розкрадання сотні мільйонів. В органів прокуратури є всі для цього повноваження, як і в органів міліції.
Дякую. Прошу включити мікрофон народному депутату.